Так, дівчата, зараз я вам айви нарву. Я тобі кажу, її чистить, ну яка вона вкусна.
Давай, рви.
Конечно, беріть, нахиляй мелко.
Тільки, тільки не спіши, да. Ми зробимо варення, я зроблю варення, і ми потім передамо кудись.
Не треба, у мене в погребі лежить.
Та не вам передамо, хлопцям передамо. Тихо, тихо, подождіть, ви так. Та ви так просто стоїте.
Жалко делать. Понімаєте, вона полеже, її перечистив.
Та я не проти.
О.
Хватить вже, ви все, все.
Дай.
Оце останню зривайте та і все.
Вона ж попадає і згниє.
Ні, ну нельзя, щоб гнила, це нельзя. Усьо. Антош, піднімай.
Воно падає, диви, викидаю, гниє. Раніше хоч скотина була, зараз же ж нема. Не. Одні п'ять курок дохлих ходить, там осталося. Це буряк робила з айвою. Варений буряк вінігретний.
Так.
Часничок отварила, почистила, збила в блендері. Потроху постепенно це все збила.
Угу.
Слухай, обалденно.
Це салат, виходить, чи це варення, виходить?
Як пюре вийшло. І вона якось була тігота терпкувата, а це прям така не дуже кисла, сладка, але добра.
Це прекрасно.
Давай, знімайте з мене, хватить.